І ще один вид нерівності, який я пропоную розв'язати. Якщо ви будете намагатися знайти корені квадратного тричлена х квадрат мінус шість х плюс десять, прирівнявши до нуля, то у вас нічого не вийде. Чому? Тому що дискримінант тридцять шість, згадайте, b квадрат мінус чотири а, це чотири на десять, це буде від'ємне число. Що ж тоді буде? Тоді квадратний тричлен, про який ми говоримо, не має коренів, х належить порожній множині. Але це не означає, що подана нерівність не має коренів. Дивіться, як це буде виглядати на рисунку. На координатній прямій я будую вісь х і будую параболу, яка розташована вітками вгору і літає в повітрі, вона не перетинає вісь х. Вона завжди набуває тільки додатніх значень скрізь. І, до речі, цей випадок також описаний в теорії. Якщо дискримінант від'ємний, а вітки параболи напрямлені вгору, то у нас у випадку, коли нерівність ми розв'язуємо зі знаком більше, відповіддю буде х належить множині дійсних чисел. Будь-яке дійсне число є розв'язком цієї нерівності. Запам'ятайте. І от зараз на екрані у мене найважливіші випадки. Якщо ви їх запам'ятали, ви зможете вже розв'язувати типові квадратні нерівності, яких найбільше трапляється на іспиті. І це вже є велика користь. Дуже хочу, щоб ви розуміли суть, а не просто щось розв'язували. Для цього і на екрані зараз теорію додала. І далі ще пропоную більше практики. Працюємо!